Оця кукуруза не оброблена препаратом, який допомагає пережити спеку чи жару, від компанії Elicit Plant, називається Best Eye. Давайте подивимося, як виглядають листочки знизу. Бачите, пасинки засихають, нижнє листя кукурузи також сохне. От бачите, нижні два засохли, третій також жовтіє, буде сохнуть. Ну і подивіться, бачите, листочки скручуються, вологи не вистачає. І отак от загальний, загальний вигляд вона має. Зараз підемо подивимося на ділянку, де оброблено препаратом. А оце ділянка, де препарат вносили. Тут картина, звісно, трошки буде повеселей. Да, листочки відсихають, але тільки самі-самі нижні. Ці ще зелені і ще тримаються. Бачите, також пасинки, пасинки виглядають ще живими і не собираються нікуди вони засихати. От така картина після препарату Best A.